Вітаємо, наші любі глядачі! Ви на каналі Ціна Питання. Дякуємо, що ви з нами. Дякуємо за ваші підписочки, вподобаєчки. Коментуйте, будь ласка, наші відео. Будьте з нами. Сьогодні ми з вами відвідаємо магазин «Аврора» і дізнаємось, які ж там ціни, які там знижечки, які там акції, що цікавого. Тож будьте з нами, приємного перегляду і поїхали! Обов'язково підпишіться на наш канал, підтримайте нас. Ми працюємо для вас, ви сидите на дивані, а ніби побували в магазині. Отже, акція для справжніх господарочок тридцять чотири гривні. Ніж кухонний. Бачите, якої цікавої форми він, незвичайної. Так, в акції овочі, овочечистка тридцять чотири гривні. п'ятдесят дев'ять гривень така чистілка. Дуже гарні ножі є в Аврорі. шістдесят дев'ять гривень, сімдесят сім, шістдесят дев'ять. Бачите? Оцим ми користуємося, вісімдесят вісім гривень. Рекомендуємо. Дуже класний ніж. Ось, бачите, який величезний ніж. п'ятдесят дев'ять гривень. Дуже хороша скидка. Був сімдесят сім гривень. сорок дев'ять гривень. Трішки менший ніж. Акції. Ось парочка ножів. Бачите, сорок дев'ять гривень. Дивіться, для кухні. Пилочки. Кого цікавить, приходьте в Аврору, обирайте. Підписуйтесь на наш канал. З нами цікаво та корисно. Отакий черпачок. Шумівка називається, двадцять чотири гривні. Ложка така, дивіться, шумівка, але величезна. п'ятдесят дев'ять гривень знижечка. Все для справжніх господинь. Ти глянь, яка топова пропозиція. тридцять чотири гривні. Такий для піци топорик, бачите, ніж. Цікаво, цікаво. А ось дозатор для пляшок по акції двадцять дев'ять гривень. Є що обрати. дев'яносто дев'ять гривень парочка ножів. Такий один більший, один менший. Дозатор для пляшок також в акції. Бачите, який модний, гарний. тридцять чотири гривні.
Так, це що у нас? Тримач кухонний, кухонного інвентарю сорок дев'ять гривень. Ага, магнітики такі, ножі, виделки, що хочеш туди можна. А ось тертки, міні-тертки, дванадцять гривень. Невеличкі міні-тертки. Ми шоколад на таких натираємо. Напишіть нам, чи користуєтесь ви такими міні-тертками і для чого. У нас є. В акції локшина швидкого приготування двадцять дві гривні, вісімдесят п'ять грам. Зі смаком яловичини. В акції вермишель швидкого приготування дев'яносто грамів. Отака куховар, торгова марка. Желатин п'ятнадцять гривень, знижечка гривня. Часник копчений, сушений. О, я ще не куштував такого копченого суш... часнику. Напишіть, чи ви користувалися ним, який він на смак. Дуже цікаво дізнатися. В акції він дев'ять гривень замість одинадцяти. Ну, решта приправ без акцій. сім гривень до курки, до сала, хмелі сунелі, до страв із картоплі, до супу, до курки, до шашлику. Всі по сім гривень. Тих, хто полюбляє попкорн зі смаком сиру, шістнадцять гривень акція. Замість дев'ятнадцяти гривень. За сто грамів. В Аврорі. Вівсяне в акції та грильяж соняшниковий. Грильяж п'ятдесят п'ять гривень за триста шістдесят грамів. Печиво вівсяне чотириста грамів сорок чотири гривні. Досить пристойні акції. Напій сильногазований охолоджений, безалкогольний, двадцять чотири гривні. Cool Ice називається, мохіто. Цікава пропозиція для спекотних днів. Набір рушників замість сорока чотирьох гривень тридцять сім гривень. Хороша акція. Рушники паперові, два рулони, два шари. Акція рушники паперові тридцять сім гривень замість сорока чотирьох. Бачите, такі є. сто тридцять штук. Стратегічний продукт. Папір туалетний. Українська мальва. дев'ятнадцять гривень замість двадцяти чотирьох. сто метрів.
Непогано. Акція набір туалетного паперу. чотири штуки сорок сім гривень. Досить пристойна ціна замість п'ятдесяти п'яти гривень. Покажемо вам ще акція в Аврорі вішалка стійка для одягу чотириста сорок сім гривень. Була п'ятсот сорок дев'ять гривень. Так що, будь ласка, користуйтеся. Є підставка для взуття сто шістдесят дев'ять гривень. Є більша підставка для взуття двісті двадцять дев'ять гривень. Розміри бачите на екрані. Пластик. Кому потрібно, будь ласка, йдіть купуйте. Знижка замість шістдесяти чотирьох. Серветки вологі сорок дев'ять гривень. Знижечка. Набір паперу туалетного Рута вісімдесят вісім гривень.
Від ягід, трави, морозива.
десять відсотків знижечки.
Рішення одне.
Бачення.
Температур та дбає про пральну машину.
Так, як завжди, наша рубрика для котиків, для собачок десять гривень. М'ясна миска зі смаком птиці замість чотирнадцяти гривень знижечка. десять гривень мяу.
Там шампунь і бальзам Фордес.
дванадцять гривень корм Карпатіан, якийсь карпатський суперкорм. Напишіть, хто користувався, не знаю. одинадцять гривень Фелікс замість вісімнадцяти. Досить гарні знижечки, візьму і своєму котику. Пан Кіт десять гривень замість одинадцяти гривень. Корм Фріскіс одинадцять гривень зі смаком курки. Корм для кот-, для котів Кусь дев'ять гривень замість чотирнадцяти гривень. Для песиків Гав дванадцять гривень замість чотирнадцяти. Карпатіан дванадцять гривень корм. Є такі консерви двадцять три гривень, знижка також була двадцять вісім гривень. Сухі корми без акції. А отакий Фріскіс в акції сто шістдесят дев'ять гривень. Дивіться, дуже гарна знижечка. сто шістдесят дев'ять гривень, півтора кілограми. Фріскіс, Аврора. Пуріна Ван також в знижки двісті вісім гривень. Дві, замість двохсот сорока дев'яти гривень. Цікаво. Є що обрати, будь ласка, приходьте в Аврору, підписуйтесь на наш канал, буде цікаво та корисно з нами. Поставте нам вподобаєчки. Дякуємо, що ви з нами. І до зустрічі на нашому каналі. Всім миру, добра, злагоди, кохання та успіху. До побачення.